У ніч на дев'яте березня російські військові атакували Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами. Жителі Дніпра відновлюють будинки після обстрілів. У Дніпрі до дня народження Тараса Шевченка його пам'ятник прикрасили прапором. У лютому у Дніпрі побили рекорд з народжуваності. На світ з'явилися чотириста дев'яносто дев'ять малюків. У ніч на дев'яте березня російські військові атакували Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В одному з будинків у Дніпрі через вибухову хвилю вибило вікна. Анна прийшла отримати будматеріали від благодійного фонду.
Ну, пів четвертого, що полетіли стекла мне на диван, на меня. Было, ну, ужасно. Мы думали, что вообще там пол окна выпадет. Ну, що сказати, шок. Беремо пленку, фанерою нам забили вікна. Сработали служби вообще прекрасно. Ну, вообще, я, ну, ми знаємо, що наші це самі лучші люди на землі. Ну, значить, і сразу і патрулі, і пожарна.
Вибило вікна і в квартирі Надії Васильівни. Цьогоріч жінці виповнюється сто років.
Конечно, страшно. Вы что, шутите? Такой, б- такой гром был. Это был праздничный э, фейерверк. <laughs> Ой, сто лет все, что хочешь, переживешь. Все, что хочешь. Такое, такое время. Такое наше время.
Російські військові поцілили по об'єктах у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах.
Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома. Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства.
Ще сім ракет збили сили П П О. Юлія Трофімова, Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Заклеюють пусті шибки плівкою. У Дніпрі ліквідують наслідки російського обстрілу у ніч на дев'яте березня. Зокрема, вікна вибиті у двох районах міста. Загалом пошкоджено сорок шість склопакетів у будинках, що у комунальній власності, та вісімдесят у багатоповерхівках О С Б Б і Ж Б К. Комунальники обстежили ділянки. Кажуть, найбільше постраждали вікна у під'їздах та дерев'яні у квартирах. Також наголосили, якщо мешканці поставлять склопакети за свій рахунок, отримати компенсацію вони не зможуть.
Сьогодні провели заміри цих вікон, віддали на заводи. Як тільки виготовлять ці конструкції, зразу приступимо к встановленню. Термін буде десять, мабуть, ну, чотирнадцять днів.
Звертаємо увагу, що також і пошкоджені балконні вікна та вікна на лоджіях. Однак ми маємо розуміти, якщо це перепланування, тобто застіклення цих лоджій відбувалося самостійно, без внесення документації в паспорт квартири, то На жаль, міська влада не допоможе з такими вікнами, і потрібно або звертатися за матеріальною допомогою, або звертатися через Дію.
До дня народження Тараса Шевченка перед його пам'ятником влаштували концерт. У ньому взяли участь творчі колективи міста. Вікторія Касьяненко займається танцями вже понад десять років.
Я маю велику честь, і всі дівчата нашого колективу теж мають велику честь, велику шану виступати наразі тут. Дуже шаную творчість Шевченка. Це взагалі для мене як ем, пріоритет нашої української прози такої. Тобто я шаную кожен його твір, немає якоїсь особливої симпатії до якогось. Я взагалі вважаю, що кожен його твір наповнений деяким сенсом.
Також на честь свята прикрасили пам'ятник Кобзарю.
Сьогодні ми за допомогою спеціального під'ємного механізму повісили, ну, як змогли з технічної точки зору, величезний державний прапор. Він довжиною шість метрів.
Та недовго сонце гріло, недовго молились. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло.
Руслан Дементієвський говорить, творчість Кобзаря його заспокоює у тривожні часи.
Я заявлений як молодий Шевченко <laughs> і буду безсмертний його хіт читати заповіт. Словами це не передати, напевно, тому що тут є і біль, і радість. Но для мене, але для мене головне те, що він, Тарас Григорович, в цьому вірші сказав про Бога, бо це, на мій погляд, найважливіше. І висловив свою любов до рідної землі, до України.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
сьомого березня відбувся черговий обмін полоненими. В Україну повернули сто тридцять військових, у тому числі й чотирьох жінок. Серед них жителька Кривого Рогу Людмила Яковенко, військовослужбовиця сімнадцятої окремої Криворізької танкової бригади імені Костянтина Пестушка. До лав Зе Се У вона пішла три роки тому. Службу несла переважно під Маріуполем. Там перебувала й коли почалося повномасштабне вторгнення Ер Еф. Жінка разом з побратимами тримала оборону Маріупольського металургійного заводу імені Ілліча. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року вона опинилась в російському полоні. Про це Суспільному повідомила донька захисниці Олена.
Мені подзвонила моя хрещена, сказала, що це вже сто відсотків її обміняли. Я не могла повірити в це. Це було так неочікувано, тому що обміняли всього чотири жінки, і стільки часу її не міняли, а тут отак от одразу в мене не було слів просто.
Того ж дня ввечері вона їхала в поїзді у Полтаву, і вона змогла мені подзвонити. Ці емоції словами не передати.
У Кам'янському відкрили центр для жінок та дівчат «Свій простір». Відвідувати його можуть як місцеві жительки, так і переселенки. Мета проєкту – профілактика гендерного та домашнього насильства та допомога постраждалим жінкам.
Під час війни є дуже багато викликів і проблем, починаючи від фінансових проблем і закінчуючи нестабільним емоційним станом. Тож саме тут жінки будуть отримувати цю підтримку, захист, допомогу і будуть знаходити свою спільноту. Їм буде тут цікаво, затишно, безпечно.
У просторі проводитимуть групові психологічні зустрічі, арт-терапевтичні заходи. Також тут можна отримати правову допомогу.
Первинні консультації з будь-яких питань. Так, в повсякденному житті, на жаль, сталкуємося з такими проблемами, як і в побутових питаннях, і в питаннях, на, на жаль, є у нас така проблема у суспільстві, як домашнє насильство. Переважно юридична допомога з цих питань надається.
На відкриття простору завітала Наталя. Каже, у місті дуже не вистачало подібного центру.
Жінки не знали, куди заховатися, ховалися по, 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 як, по рідним, по, по подругам бігали. Якщо б це раніше був такий центр, де жінка могла б собі, як кажуть, захист мати, щоб вона знала, що є таке, таке місто, де вона може піти і, як кажуть, отримати психологічну допомогу, юридичну допомогу, то, може б воно б і краще було, може б у нас би менше було б, як кажуть, в сім'ях розладу.
Центр працюватиме з вівторка по суботу. Також у рамках проєкту у місті функціонує кризова кімната, куди у разі потреби можуть направити постраждалих жінок. Номери національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства зараз на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
В селі Шевченківське на Дніпропетровщині відкрили амбулаторію після капітального ремонту. Місцева жителька Ірина говорить, це перші роботи, що провели в медзакладі за весь час його існування.
Пам'ятаю цю амбулаторію ще в дев'яностому році, десь приблизно вона відкрилася. Тоді вона на той час була сучасною. Ремонти давно не, не робилися, вона стала така, як би сказати, занедбана. Люди дійсно приходять хворі і, і ще й вид такий. Зараз, звичайно, ми в захваті. Це не передать словами, яка це краса і наскільки це сучасно.
Сімейний лікар Станіслав Павлоцький працює в цьому закладі вісім років. Говорить, давно вже чекали ремонту.
У нас було обідране приміщення, текли потолки, гарячої води не було, обладнання не було ніякого, як я починав працювати. Ну, кардіограф був і все. А зараз у нас, крім кардіографа, і лабораторія з'явилась, стоматологічний кабінет відкрився, Більш сучасні кардіографи з'явилися.
Капітальний ремонт почали робити в дві тисячі двадцятому році, завершити мали в двадцять другому. Однак з початком повномасштабного вторгнення роботи довелось призупинити на сім місяців. Їх продовжили у вересні.
Ми залучили кошти як обласного бюджету, районного, місцевого і спонсорські кошти. Ця амбулаторія розрахована, що вона буде обслуговувати понад дві тисячі чотириста чоловік. Це жителі всі Шевченківського старостинського округу. Вона розрахована на те, що тут буде приймати сімейний лікар і дві медичні сестри.
На ремонт витратили понад шістнадцять мільйонів гривень. Наразі сюди шукають вузькопрофільних лікарів. За словами очільника Криворізької ер ве а, найближчим часом на Криворіжжі планують відкрити ще дві такі амбулаторії. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Мама Юлія надягає на сина Микиту комбінезон та шапочку. На першому поверсі їх вже чекає чоловік зі старшою дитиною, аби забрати додому. Юлія двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому поїхала з Луганська. Минулоріч залишила й Сєвєродонецьк.
А вже ж я переживаю, це тяжко, особливо сьогодні вночі, таке як масштабний був, був обстріл, дуже тяжко, нам прийшлося спускатися в укриття і дуже довго там бути, це морально тяжко, і, а вже ж не хотілося б, щоб так жили мої діти. Хочеться, хочеться, щоб діти жили у мирі.
А переселенка з Донецька Юлія розповідає, коли завагітніла, зовсім не переймалася, попри воєнний стан.
Я так хотела, мы так ждали, так что я не боялась, я уверена была, что все будет хорошо. Приняли прекрасно, девочки, весь персонал шикарный. Все, ну, все дали. <laughs> Даже и памперсы, и пеленки, все-все-все.
У лютому в цьому пологовому Дніпра мами-переселенки народили сорок малюків. З ними працюють психологи. Бо, кажуть фахівці, деяким жінкам немає куди повертатися. Є й ті, у кого загинули чоловіки.
Інколи така жінка, вона нібито мобілізується, не дуже до себе підпускає, ну, туди глибоко до душі. І вона на цей час просто виконує найважливішу на цей момент місію. Тобто їй треба народити здорову дитину. Вони дещо закриваються, вони кажуть, що не потребують. Ну, тобто це дуже-дуже такий процес не однієї години, а це місяці і місяці.
Тут у лютому народилося сто двадцять сім немовлят. Причому, каже лікарка пологового будинку, п'ятдесят сім відсотків хлопчики, решта дівчатка. Були і двійні.
Якщо порівнювати з двадцять першим роком, двадцять другий, то в двадцять другому року значно більше пологів. До нас їдуть Дуже часто з окупованих територій приїжджають народжувати. Важливим фактором є також підтримка чоловіків. Вони мають змогу бути присутніми на пологах, жити поруч зі своїми дружинами в післяпологовому відділенні.
У лютому Дніпро поставив рекорд народжуваності у дві тисячі двадцять третьому році. Так на світ з'явилося чотириста дев'яносто дев'ять немовлят. вісімдесят з них народили мами-переселенки. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Втрати російських військ станом на дев'яте березня. Особовий склад – близько ста п'ятдесяти шести тисяч ста двадцяти осіб. Танки – три тисячі чотириста сорок одна одиниця. Бойові броньовані машини – шість тисяч сімсот тридцять шість одиниць. дві тисячі чотириста шістдесят п'ять артилерійських систем, чотириста вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, двісті п'ятдесят чотири засоби протиповітряної оборони. триста три літаки, дві тисячі дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч триста тридцять одна одиниця. Спеціальна техніка – двісті тридцять сім одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито вісімсот сімдесят три крилаті ракети. Слава Зе Ес У!